Вже два тижні в Білій Церкві працює реабілітаційний центр при військовому шпиталі. Старе приміщення було відремонтовано, та наразі тут вже проходять реабілітацію наші захисники.
Госпіталь наш е, має можливість надання кваліфікованої з елементами спеціалізованої допомоги. І за рахунок створення реабілітаційного центру ми е, здобули можливість проводити реабілітаційне лікування е, повним циклом. Тобто пацієнт, який е, надходить в госпіталь по евакуації або е, він поступає планово, він отримує лікування, при необхідності він отримує оперативні втручання, і потім без переводу на інші етапи він отримує реабілітаційне лікування і виписується е, або повертається до строю, або виписується додому е, без потреби в подальших якихось е, етапах лікування.
І, власне, реабілітаційний центр і лікарі, що тут працюють, не поступаються закордонним колегам, каже лідер волонтерського штабу «Українська команда Київщини» Микола Бабенко.
Я дуже радий, що Білоцерківський військовий госпіталь сьогодні може похвалитися таким чудовим центром реабілітації наших військових. Дуже приємно, що значну допомогу у відкритті цього реабілітаційного центру внесла в тому числі і Білоцерківська міська рада. І від себе хочу сказати, що особисто я і українська команда, як люди, які опікуються саме реабілітацією військових, як люди, які в тому числі багато роблять для того, щоб наші військові мали можливість проводити реабілітацію в кращих клініках Європи, можу сказати, що рівень фахівців цього реабілітаційного центру Білоцерківського військового госпіталю не гірше за найкращих фахівців Європи.
За два тижні роботи реабілітаційного центру лікування тут отримали вже біля тридцяти бійців. Відділення повністю забезпечено всім необхідним обладнанням для допомоги при травмах, притаманних у сьогоднішніх умовах ведення бойових дій.
Палати по чотири місця. Кожен пацієнт оглядається спочатку профільним спеціалістом, потім призначається певний перелік реабілітаційних заходів і методів, які потрібні для даного пацієнта. Зазвичай це постраждалі після повномасштабного вторгнення з полінейропатіями верхніх та нижніх кінцівок, після вогнепальних поранень суглобів, кісток, з контрактурами посттравматичними.
Також реабілітаційний центр має і власне укриття, розраховане як на пацієнтів, так і на персонал. У планах розширення центру, збільшення кількості палат, персоналу, спектру послуг тощо. Дмитро Ніжельський, Дар'я Гончарук. Новини, телеканал «Крокус».